Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас мова пойде про гідрокостюми. Почнемо з найпростіших гідрокостюмів. Укорочені гідрокостюмчики – це от такі от. Це костюми, які підходять лише для теплої води. Якщо у вас скуба-дайвінг, то лише тепла вода. Багато людей купляють отакі коротенькі гідрокостюмчики просто для того, щоб поплавати по поверхні. Що з собою ось являє гідрокостюм? Гідрокостюм – це виріб, такий костюмчик, зроблений з неопрену. Неопрен – це резина, але вона з бульбашками повітря усередині. І за що цього гідрокостюм неопреновий зберігає тепло. Бувають вони різні, але сьогодні давайте поговоримо про ось такі ось коротенькі дайверські гідрокостюми. Зазвичай це костюм, який неопреновий, але він зверху і зсередини покрит нейлоном. Молнії бувають як ззаду, як на цій моделі, так і зпереду. В принципі, я вам скажу так, і зсередини теж нейлон. Тому його легко вдягати, без води, без нічого, без всяких там наворотів. Є ось така стрічка, щоб комфортно було застібатися самому. Гідрокостюм з задньою молнією дуже-дуже кльово вдягати і знімати самому. А ось якщо у вас гідрокостюм з передньою молнією, вдягнути ви його зможете, а ось щоб його зняти, вже вам знадобиться чиясь допомога. Тому мені більш подобаються гідрокостюми, в яких молнія ззаду. Але деякі люди обирають гідрокостюми з передньою молнією і нічого. Як повинен виглядати гідрокостюм по тілу? Він повинен щільно-щільно прилягати, щоб під гідрокостюм не протікала вода. Він так і працює. Він дуже плотно, щільно прилягає до тіла. І якщо вода потрапляє, а вода потрапляє, тому що цей костюм називається мокрий, тому що під нього якраз попадає вода. Водичка попала, тоненьким-тоненьким слоєм лягла, від тіла нагрілася, все клас, нічого. Якщо вода попадає, потрапляє і постійно кругообіг води, та зайшла, нагрілася, вийшла, зайшла, знов холодна, знов.
Ніякого толку не буде, буде все постійно вам холодно. Гідрокостюм якраз призначення його зберігати тепло. Якщо він тепло не тримає, то і толку з нього ніякого не буде. Ну, тепла вода. Давайте багато запитань про теплу воду. Тепла вода – це приблизно 25 і там 27, 28, 29, 30 градусів. Все одно треба вдягати гідрокостюм. Нижче, типа 24-23 коротенького, як на мене, вже ну, замало. Треба брати хоча б 3 мм повного. Зазвичай ці коротенькі гідрокостюми йдуть 2-3 мм. Є навіть і полторашечки. Більше трьох не буває. Там 5 мм за товщою неопрен, ну, не буває у такому коротенькому костюмі. Ну, давайте, мабуть, я його вдягну. Ви подивитесь, як повинен гідрокостюм виглядати на людині. Ось так на мені виглядає гідрокостюм мого розміру. В принципі, нормально, правильний, підібраний. Для себе обираю костюм з лінійки bare, розмір ML. Зріст в мене десь 180, вага 75, по грудях об'єму близько 100. Давно не мірявся, але наскільки пам'ятаю, десь так. Бачите, щільненько ноги, щільненько руки, по тілу, по плечах все плотно. Навіть по спині все плотно. Бачите, навіть цей прогиб. Якщо воно ось так ось напружується і тут збирається повітря, це означає, що гідрокостюм трошки-трошки малуват по зросту. А так, ось так от щільненько він лежить, все нормально. Відчуваю я себе в ньому повністю нормально. Гідрокостюмчики від bare, вони, та й взагалі коротенькі костюми, вони навіть якщо так щільно-щільно облягають, все одно, ну це нормально. Наприклад, можна було б і елічку, звісно, брати, але мені більш подобаються ці, тому що вони м'якенькі, гарненькі, кльово сидять. Ну, але ж я вам кажу, що я б в такому гідрокостюмі ліз би тільки-тільки в теплу воду. І всім рекомендую. Якщо ви збираєтеся кудись, наприклад, в Єгипет на снорклінг, багато людей їдуть, беруть такі коротесенькі гідрокостюмчики на, там, узимку, коли їдуть, коли вода там 23-22 градуси. Так, це може бути, але краще доплатити трішки більше грошей і брати вже костюм повний з руками, з ногами. А так, коротенький гідрокостюм, все одно гідрокостюм, тепло зберігає, кльовий, комфортний, м'якенький і І гідрокостюм. <laughs> Це найголовніше. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, хто хоче прийти до нас в магазин, пощупати, потрогати, поміряти гідрокостюми. Всіх ласкаво просимо. А також не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!